Вітаю на телеканалі «Лтава». Час кременчуцьких новин. У міських тролейбусах з'явиться Wi-Fi. Четверта міська поліклініка отримала нове медичне обладнання. Металургів привітали з професійним святом. Подробиці далі у випуску. Вже у серпні цього року у кременчуцьких тролейбусах має з'явитися Wi-Fi. Тож пасажири, курсуючи містом, зможуть безкоштовно користуватися інтернетом. Wi-Fi працюватиме в кожному тролейбусі завдяки тому, що передатчики розставлять уздовж електроліній. У Кременчуцькій мерії розраховують, що такий сервіс підвищить конкурентоспроможність електротранспорту. Нагадаємо, що безкоштовний Wi-Fi у Кременчуці вже працює у багатьох парках та скверах. Пропозицію щодо бездротового інтернету в тролейбусах посадовці отримали від городян. А один із провайдерів погодився надати такі послуги кременчужанам у рамках соціального проєкту.
Город на эту инициативу с удовольствием откликнулся, так как мы заинтересованы в том, чтобы конкурентоспособность троллейбусов была повышена. Это один из аргументов. В Виннице в трамваях работает Wi-Fi, я сам видел, как это происходит, очень хорошо.
Шляховики сьогодні ремонтують вулиці Жадова уздовж Придніпровського парку. За день бригада ШРБУ має покласти 96 тонн асфальту. Ремонтні роботи йдуть своєю чергою, якби не одне але – зневага деяких водіїв до роботи комунальників. Вікторія Пальчик далі.
Жадова вважається другорядною вулицею. Автомобільний рух тут не надто жвавий. Поки бригада виконує плановий поточний ремонт шляхопроводу, здається, ніщо не заважає їх роботі. Але ж ні. Щойно покладений асфальт парує, і знаходяться такі так звані гарячі голови, які прямують на своїх автівках прямо по гарячому асфальтобетону. Пошкоджені ділянки доводиться двічі проходити катком, одразу виправляти зруйноване покриття. На допомогу шляховикам приходять даївці. Дорогу на час ремонтних робіт перекривають.
Працюємо з працівниками ДАІ. Вони нам допомагають інколи в таких ситуаціях, як на цій вулиці, регулювати дорожній рух. Але також хочу звернутися до водіїв з проханням звертати увагу на дорожні знаки. І якщо тільки покладений асфальт-бетон, старатися об'їжджати ці ямки, не наїжджати так, як він ще не повністю застиг і може деформуватися.
Сьогодні на вулиці Жадова ділянку в 820 квадратних метрів ремонтують 10 працівників шляхового ремонтно-будівельного управління. Працює асфальтоукладальник і два катка. Наступного тижня продовжать поточний ремонт та ямковий ремонт внутрішньоквартальних доріг.
В планах стоїть у нас ямковий поточний ремонт провулок Літературним, це в правобережній частині міста, набережна Лейтенанта Дніпрова. В лівобережній частині міста проводиться ремонт вулиці Леонова, Залізничній та Московській.
Продовжуємо випуск. У четвертій поліклініці Кременчука нове медичне обладнання. Рентгенапарат та цифровий аналізатор показників крові були придбані за сприяння народного депутата Костянтина Жеваго. Дарунок для медиків доволі цінний, зважаючи на те, що державний бюджет мало чим допомагає лікарням в регіонах, а місцевий задовольнити всі медичні потреби не в змозі. Практичну користь від нового устаткування досліджувала Олександра Демиденко.
Четверта поліклініка обслуговує 45 тисяч мешканців міста, п'яту частину від всього населення Кременчука, а обладнання в закладі не оновлювалось останні 25 років. Тож новітнє устаткування було вкрай необхідне. Головний лікар Ігор Курцеба з гордістю розповідає про новий флюорограф.
Це апарат нових технологій, цифровий комплекс. До речі, хочу сказати, що це один з останніх варіантів такого комплексу в Кременчуці, його більше ніде немає. І скажу зразу, що коштує він немало небагато, а 500 тисяч гривень.
Принципові відмінності нового обладнання відчули перш за все пацієнти.
Я доволен по сравнению с тем, что было раньше. Сейчас очередь намного быстрее, ну и качество обслуживания выросло в разы.
Результати флюорографії готові вже за 5 хвилин. Черг немає, процедура безкоштовна.
Починаючи з листопада місяця, в нас в середньому в день проходить флюорографічне обстеження близько 100 чоловік. За цей період вже проведено флюорообстежень десь 12,5 тисяч населення. Ми практично не відказуємо нікому і підкреслюю, що обстеження це безплатно.
Ще одна лікарняна гордість – сучасний аналізатор показників крові, теж подарований народним депутатом Костянтином Жеваго. Біохімічний аналізатор американського виробництва єдиний в Кременчуці. Подібні апарати, але китайського походження, використовує кілька приватних клінік міста. Вартість аналізів у приватників починається від 80 гривень. В четвертій поліклініці пацієнт, якщо має таку можливість, сплачує благодійний внесок згідно вартості реагентів, в середньому це 40 гривень. Точність і швидкість апарату вражає навіть досвідчених лаборантів. Новий пристрій здатен визначати 50 різних біохімічних показників.
Особенно это важно для цитовых анализов. У нас инфекционное отделение, очень тяжелые больные. И это позволяет нам очень быстро сделать для них анализы. Введение новых методик кинетических, которые совершенно там буквально за минуту-две выполняется анализ. А если на старом оборудовании, это было 3 часа.
За фінансової підтримки нардепа на території лікарняного закладу було проведене зовнішнє освітлення. Медики добре пам'ятають, як моторошно було вночі йти з результатами аналізів від поліклініки до стаціонару, до термінових пацієнтів. Відтепер, кажуть, відчули, все змінюється на краще.
Рятувальники вирушили у черговий рейд несанкціонованими пляжами Кременчука. З початку купального сезону на міських водоймищах вже загинуло шестеро людей, причому троє на стихійних місцях відпочинку, що на річці Сухий Кагамлик. І хоча, за інформацією Держслужби з питань надзвичайних ситуацій, за останні 3 тижні смертей на воді не зафіксовано, рятувальники не втомлюються закликати людей бути пильними. В одному з рейдів сьогодні побувала Тетяна Андрієва.
З початку купального сезону між відпочивальниками і рятувальниками розпочинається якась дивна і затята війна. Причому перемагають у цій війні із сумним рахунком любителі водного відпочинку. Рятувальники і таблички, і щити попереджувальні встановлюють в місцях, заборонених для купання, і рейди проводять, роз'яснюють небезпеку такого відпочинку. Відпочиваючи, всупереч здоровому глузду, ігнорують всі заборони і купаються там, де їм заманеться. І що їм ті щити і таблички про заборону.
Ми ставимо щити з надписю, що купатися заборонено. Ставимо ось такі щити, де теж пишемо, що тут вже загинула в цьому році людина, не купайтеся. Але люди цього не розуміють, як купалися, так і продовжують купатися. І помимо того, ще беруть ці щити, ламають і викидають в річку або уносять.
Спеціалісти відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Автозаводського району цього разу не встановлювали щитів з написами «Купатись заборонено», тут потонула людина, а просто розклеюють на стовпах листівки з попереджувальними написами, сподіваючись, що така агітка протримається довше.
З початком купального сезону Кременчуцький міськрайонний відділ управління ДСНС України у Полтавській області постійно проводить рейди по водним об'єктам, а також з метою попередження загибелі людей на них, особливо щодо заборони купання в необлаштованих місцях. Саме більше викликає стурбованість щодо річки Сухий Кагамлик. Тут знаходиться найбільше необлаштованих місць для купання. Вже виникло на Сухому Кагамлику три випадки загибелі людей на даний момент.
Працівники Державної служби з питань надзвичайних ситуацій провели спільно з Автозаводським райвиконкомом рейд по місцях стихійного відпочинку на річці Сухий Кагамлик. Під час рейду з громадянами проводилась роз'яснювальна робота щодо поводження на воді, заборони вживання алкогольних напоїв на пляжах та вручались відповідні пам'ятки. І наприкінці наведу сумну статистику. З початку купального сезону на водоймах області загинуло 47 осіб. Із них 14 осіб – це жителі Кременчука та Кременчуцького району. До завершення купального сезону залишається трохи більше місяця. Тож будемо сподіватися, нещасних випадків на воді більше не буде.
Сусідів не обирають. Негативного змісту набув цей вислів для мешканців приватного сектору на першому занасипу. Дзвінок до редакції від людей, для яких сусідські відносини переросли у ворожнечу, покликав у дорогу нашу знімальну групу.
За статистикою правоохоронних органів, 5% усіх злочинів відбувається на побутовому ґрунті і саме з сусідами. Жили не тужили, і тут на тебе, говорить нам пані Олена, яка мешкає за адресою вулиця Кучми, 90. Послав Господь таких сусідів. Сусіди – це сучасний спортивно-оздоровчий комплекс. Оздоровлюються та відпочивають із парком, що й дратує.
Нам мешает дым постоянный, постоянно вот эта колка дров. Мы боимся вообще, что они нас спалят. Вот эти собаки целую ночь. М? Потому что там дрова под нашими домами, вот это все. Ну, я уезжаю, допустим, на работу уехала, меня может дома сутки не быть, двое. Я боюсь, что я приеду, у меня дома не будет.
Пані Олена показує нам, відкіля валить той злощасний дим. Домовитися не намагалися, запитую. Ні, ми тільки почали війну. Підтверджує це і батько господаря бань на Кронштадтських Володимир. Правда, відмовився на камеру, проте все, що ми хотіли побачити, побачили. На всі запитання отримали відповіді. По-перше, про дим, який заважає сусідам дихати.
Скрізь отаплювалося все раніше чим? Дровами і углем. Ми топимо дровами, ми платимо, кожен год проводимо димовідведення. І в нас є дозвіл, ми ж не просто працюємо, ми платимо налоги.
За парканом з боку інших сусідів впритул стоїть теж лазня і теж трубою. Щодо дров, так, лежить купа. Господар ще погодився нам продемонструвати, як він б'є обухом.
Якщо я буду рубати, ну що тут? Кому-то я спати не даю днем чи що? Я ж не рубаю день і ніч.
Вже 6 років ми тут працюємо, говорить Володимир. Не було жодних проблем та скарг. Подивіться на нашу прилеглу територію. Подивилися гарно. А сусідям – ні. Вони написали скаргу на ім'я міського голови. Можливо, замість того, щоб нервувати, змінити своє відношення до ситуації. І післямова. Якщо ви вимагаєте тиші після 23-ї, пам'ятайте, що у вас незабаром буде день народження.
До новин освіти. У Кременчуцькому національному університеті прагнуть підвищити привабливість професії будівельника. А за словами фахівців вишу, проблема в тому, що у багатьох українських вузах спеціальності відкрито за попитом населення, а не через реальні потреби ринку праці. Сьогодні у Кременчуці роблять черговий крок, аби змінити ситуацію. Як саме, розповість Ірина Скрипачова. Днями вона спілкувалася з завкафедрою геодезії КНУ, доктором наук Володимиром Артамоновим.
Ми хочемо підвищити привабливість професії будівельника, говорить Володимир Артамонов. Ця галузь завжди була і буде потрібною. Перший набір на спеціальність будівництво датований початком 2000-го. Останні роки бюджетної квоти Міністерство освіти Кременчуцькому національному університету не виділяло. Цього року ситуація змінилася. Прийом студентів, майбутніх будівельників, визначений цифрою 15 бюджетних місць. Ідеально планують набрати 30 чоловік, які за 4 роки матимуть можливість отримати кваліфікацію бакалавра.
Это технический специалист с строительства, Это человек, который, в принципе, имеет базовое высшее образование, то есть незаконченное, не полное, а базовое высшее образование, и он способен выполнять, в принципе, все виды работ, которые касаются строительной части, а именно, это проектирование, то есть разных объектов, это строительство их, это контроль строительства, то есть авторский надзор или надзор какой-то организации, которая этим занимается, и это надлежащая эксплуатация.
Бюджетники отримуватимуть стипендію, контрактники платитимуть 6200 на рік. Заяви до вступу в університет приймаються вже з 1 липня. На сьогоднішній день на спеціальність будівництво факультету природничих наук подано 16 заяв.
Они должны представить или сдать три экзамена, или три сертификата. Это украинский язык и литература, это математика, и это по выбору или физика, или химия. Причем математика является ключевым или профильным предметом. Что это означает? Это означает, что по профильному предмету у них будет приняты документы, если они представят сертификат или сдадут экзамен на не менее чем 140 баллов. Математика, математика. Остальные предметы они могут сдать на тот минимум, который пропускной, это 124 балла.
Бакалаврів готуватимуть за трьома напрямками: промислово-суспільне будівництво, водопостачання та водовідведення, міське будівництво та господарство. Можливо, це ваше майбутнє.
Цієї неділі, 21 липня, металурги відзначають своє професійне свято. Нині без роботи людей вогняної справи неможливо існування важкої, легкої, навіть харчової промисловостей. Учора в міському палаці культури згадували і дякували всім, чий професіоналізм, знання, досвід та майстерність підтримує економіку країни. Про урочистості з нагоди Дня металурга у наступному відео.
Великі питання часу вирішуються не постановами більшості, а лише залізом і кров'ю. Той, хто був на Кременчуцькому сталеливарному, зрозуміє, чому саме так висловлювався світовий класик Отто фон Бісмарк. Сьогодні на підприємстві працює більше 5 тисяч заводчан із найбільшою по місту середньою зарплатою у 4,5 тисяч гривень. Щомісяця видаває на гора до 9 тисяч тонн рідкої сталі. Готову продукцію відвантажують вагонобудівним підприємствам СНД. Лише десята частина із загальної кількості змогла вміститися в концертній залі міського палацу культури. Урочисту процедуру привітань та нагороджень вів неперевершений, надмірно компанійський, щирий та веселий Кузьма Скрябін. Найкращим медалістам грамоти та грошові премії. Від обласної ради у розмірі 1 тисяча гривень, від міської – 750.
Не могу сказать, что только за последние 2 года мы с вами вместе осуществили два таких крупных проекта в медицине. Это полная реконструкция и переоснащение онкологического диспансера и реанимация третьей городской больницы.
За досягнуті показники праці святковим наказом 16 чоловік занесено на заводську дошку пошани та премійовано грошима у 300 гривень. 85 чоловік отримали по 500, сотня по 300 гривень. Досвід, розум, честь та совість країни. Це так про ветеранів заводу сказав Кузьма. У додаток лише цифри. За 20-річний безперебійний стаж на сталеливарному почесне звання ветерана, значок та премію у розмірі 500 гривень отримали 43 людини. Ми любимо наш завод і не жалкуємо, що обрали професію металурга, зізнаються ветерани.
Никогда я об этом не жалею, и даже я многим говорю, кто пришел туда, устроился на работу, я им говорю: продолжайте работать свой путь, как говорится, до самой пенсии. Я вам честно скажу, завод – это жизнь.
Я ветеран. Да. Не выглядите. Не, вот, пожалуйста. Да, в одном цеху.
А за что вы себя так наказали?
Не знаю. Нравится, потому и работаю.
Від імені наглядової ради акціонерів трудовий колектив вітав зі сцени МПК голова правління ВАТ «Сталеливарний завод» Дмитро Черненко.
Это тяжелый труд, потому что это труд, который превращает отходы металлолома в те изделия, которые очень нужны всем вагонным предприятиям. Мы с вами делаем очень большое дело. Да, у нас есть трудности. Мы в этом году немножко неудачно начали год. Но, вы знаете, всякая трудность уходит. Остается вот то радостное, что у нас сегодня есть с вами.
Майже 2 години для заводчан співали Кузьма та Наталія Могилевська. В антракті, як і обіцяв, Кузьма пригощав усіх шампанським. Зала і співала, і танцювала разом із улюбленими артистами. Спекотна атмосфера непомітно перетворилася у дружню, веселу та святкову. У Кременчуці День металурга вважають своїм професійним святом не одна тисяча городян. Нехай ця гаряча справа загартовує вашу міцність та дух. Бажаємо вам безпеки та легкості плавлення. З Днем металурга!
І про погоду на вихідні. Синоптики обіцяють кременчужанам короткочасні опади. Нетривалі грозові дощі ймовірні у суботу вдень та у неділю у другій половині дня. Зрештою, переважатиме малохмарна погода з проясненнями. Температура повітря вночі плюс 16-19, вдень 26-28 градусів вище нуля. Також нагадаємо кременчужанам, що цієї неділі в ефір першого національного телеканалу вийде програма «Головний аргумент», яку цього тижня знімали у нашому місті. Початок передачі 21 липня о 20:50. А наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться на Лтаві вже у понеділок о 21:30. Усім бажаю змістовних вихідних, бережіть себе, побачимося.